Дивіться, яка в мене гарна вежа з хуба-буби. Цікаво, а що робить Кейт? Нічого собі. Її вежа втричі більше за мою. Як круто! Що? Тепер Кейт кусатиме лікті від заздрощів. Ох, як високо я залізла. Як ти вже тут? Це у мене найвища вежа у світі. Ой, мамочки, Джес, дай мені руку. О, ні, ми зараз впадемо разом. Ого, де це ми? Невже в новому челенджі? Коробка жуйки. Поки що нічого незвичайного. А що в Кейт? Боже мій, ця корова схожа на диявола. Від одного її погляду по шкірі біжать мурашки. Мама, мама, мамочки, побажайте мені успіху. Що? Це що, вогонь? Який жах? Не вірю своїм очам. Це шоколадка із гострим перцем. Я не хочу. Доведеться. Скажіть, що я сплю, і розбудіть мене. Боже, як мені страшно. Хоча це не так страшно, ніж здається. Ой. Фух, скінчилось. Нічого собі, мені навіть сподобалось. Вперед, Джес. Ага, нехай мені пощастить більше. Ця жуйка виглядає безневинно. І пахне приємно. Мм, смачно, мені подобається. Цікаво, а яка з неї вийде бульбашка? Ось це так. Це ж сніг. Яка краса! А якщо взяти одразу всі жуйки? Сперечаємось, це буде щось. Головне все добре прожувати. Ох, стає прохолодно. Ну а зараз я надую величезну бульбашку. Кейт, дивись. Ой, як круто, ти така молодець. Це ще що? Що це було? О, боже мій! Схоже, Джес сама себе заморозила. Ей, Джес! Ай, що з моїм пальцем? Треба негайно його зігріти, поки мене не спіткала та ж доля. Ух, обійшлось. Не бійся, подруга, зараз я тебе врятую. Дай мені одну хвилину. Так, треба тільки як слід пережувати перець. Так, підходить. А, а, вогонь! Ой, як тепло. Це було гаряче. О, Джес, привіт! Я така рада, що з тобою все гаразд.
Вау, нам дісталась солодка вата з жуйкою. Я почну. Я просто обожнюю смаколики. Це дуже смачно. Джес, ти обов'язково маєш це спробувати. Як скажеш, я вже в передчутті. Отак, це чарівно. Треба надути бульбашку. Ой, луснула. Нічого, спробую ще раз. Гей, Джес, краще спробуй опустити її у воду, як я. Вата миттєво тане і перетворюється на суперкоктейль. От і все. Залишилось тільки розмішати. Краса та смакота. Ну а тепер я буду пити прямо з миски. Отак, я задоволена. Вау, це приголомшливо. Тоді я теж так зроблю, бо в мене вже слинки течуть. Ого, вона і правда так швидко тане, що й оком моргнути не встигнеш. Класно. Ой, у чому річ? Чому мені стало так важко розмішувати? О, ні, моя жуйка загустіла і приклеїлась до миски. Йо-майо, як же тепер її їсти? Та уж, ложка точно не варіант. Що ж, спробую злизати. Ой, ні, я вся в жуйці. Ой, навіть не знаю, як так вийшло. Давай я тобі допоможу. Відійди подалі, ще, ще. От, а я тримаю миску. Ще довго йти? Гаразд, зроблю ще пару кроків, і жуйка відірветься. Ну давай же. А, потерпи ще трохи, Джес, я тримаю. Ай, ні. Ти не забилася? Це жах. Ура! Мені дістались мої улюблені шоколадні цукерки. А що в тебе, Джес? Ой, це самі кислі цукерки у світі. Я не хочу їх їсти. Мамочки, починай ти. Підходить. Я можу їсти мальтізер скільки завгодно. Хоч вночі розбуди мене і запропонуй цукерку, я не відмовлюсь. Це повний відпад. Навіщо розмінюватись на дрібниці, якщо можна набрати повний рот цукерок? Отак. Е, круто, звісно. Ти що, їстимеш зі столу? Може, не треба? О, ідея! Як же я одразу не здогадалась. Це буде мега круто, ти зараз очманієш. У мене є іграшковий автопарк. Потрібно тільки його зібрати. Один момент. Майже все готово. Та-дам! Як тобі? Виглядає вражаюче. А зараз я покажу тобі найцікавіше. Кладемо цукерку, і вона котиться з гірки прямо мені в рот. Ідіть сюди, мої смаколики.
Клас! Здається, я знаю, що робити. Ось зараз буде умора. Обожнюю. Ой, що за дивний смак. Як кисло. Мама, це просто ядерний вибух у роті. Упс. Ух ти, жартівниця. Ану, їж сама свої цукерки. Ой, гаразд, умовила. Зараз спробую. Ох, сподіваюсь, вона мене не вб'є. Ну і кислятина. А. Отож, як щодо цілої баночки, Джес? Ні, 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 не треба, я не хочу. Не хвилюйся, я тобі допоможу. О, ні, мені здається, я зараз вибухну. Хм, дивлячись на Джес, захотілось влаштувати вечірку. І так, раптові танці. Солодка картопля фрі, ось пощастило. Ну яка краса! Чур я перша. Моя картопля фрі зроблена з полуничної жуйки. Це просто мега смачно. О, у мене ще є соус з рідкої жуйки. Як же цікаво спробувати. Отак, дуже прикольно. Круто, Джес, молодець. Спасибі, спасибі. Ну що, тепер я спробую свою розкішну картоплю фрі. Ммм, смакота. А ще вона йде у наборі із шоколадним соусом. Я у повному захваті. Ням. Кейт, а ти хочеш скуштувати свою картоплю разом із моїм соусом? Ще питаєш? Звісно, хочу. Виглядає дуже апетитно. Ммм, як незвичайно. Цікаво, якого кольору у мене буде бульбашка? Шоколадного? Ой, кумедно вийшло. Клас! Ну а тепер я спробую свою картоплю фрі разом з твоїм шоколадним соусом. Як гарно виходить. Ух ти! Це поєднання мені дуже подобається. Цікаво, яка буде бульбашка? Вау, також шоколадна. Джес, може, варто зупинитись? Куди ти надуваєш такий величезний міхур? Все, стій, мені страшно. Ну от, тепер я вся у шоколаді. Ой, я не думала, що це так вийде. Але смачно. Сподобалось наше відео, тоді ділись ним з друзями, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!